Накладочки не оригінал стоїть. Неподобство якесь. Потім тут у нас теж є якась біда. Відсутня губа, відсутній захист. Кріплення відсутнє, це взагалі якась газелівська кліпсами. Друзі, привіт! У нас з'явився такий красень автомобіль. Це Ford Focus, комплектація Titanium. Будемо його доводити до ладу, дороблювати ті косяки, які виявляються, бо тут дуже багато. Машина похабно була зроблена. І хочу її довести до майже ідеалу. Ну, ідеально не вийде, але буде набагато краще, ніж було. В порівнянні з тим, що є тут, ось по бамперу є пошкодження, одне, друге. У нас тут відсутня антенка. Автомобіль в гарній комплектації, безключовий доступ, кодовий замок. Тут у нас CarPlay присутній, комплектація Sport, буква S. Потім, що тут є такого, що немає в інших, це ось підігрів керма, кермо шкіряне. Так, ну, музичка тут стоїть максимально для цієї комплектації. Звісно, вона потребує апгрейду. Трошки покращимо її. Потім зробимо русифікацію. Так, ключик у нас відсутній на даний час. Ну, він є, але він просто не тут. Тут зробимо русифікацію, можливо, навіть українізацію. Буде українська мова тут встановлена повністю. Обновимо всі блоки, які потрібно. Перепровіримо, що ще потрібно з нею зробити. Так, що я тут помітив, це ось ці ремішки. Вони затягнуті, їх вже замовив, будемо міняти. Подивимося ще по нижній подушці, бо отут щось клеїли, он видно. Оце треба усувати. Так. А тут ось щось випало. Ну, подивимося, будемо дивитися, бо он теж вон валяється датчик температури.
Це все розбереться, подивимося, що тут не так зібрали, бо автомобіль був пошкоджений. Пошкодження в нього було таке і ну, з виду сильне, але так не сильно вона постраждала, лише був дотик, сильний дотик, я б сказав би так. Тут ще щось робилося по цій частині. Ну, мінявся однозначно капот, бампера, фари мінялися, панелька мінялася. Ну, начебто зробили більш-менш нормально, бо в мене були підозри, що тут лонжерони складені. Ну, тут по рихтовці все зробили. Є деякі косячки, ось тут його видно. Але це таке, це не сильно грубо. Так, і що у нас? Бампер цей на фарбування будемо віддавати. Автомобіль приїхав без нижньої губи, без нічого, не укомплектований. Бампер вже стоїть, це не оригінальний, я так розумію, бо тут кришечка є, в американців немає такої кришечки. То накладочки були, ПТФ-ки у нас оригінальні стоять. Оці ось накладочки не оригінал стоїть. До речі, от одна тріснута вже. Ну нічого страшного, то зробиться. Це все переробиться і буде все окей. А потім у нас панелька ця під заміну, бо вона сама дешева. Є набагато якіснішою, ті ж самі Тайвань. Зберемо, бо тут і кріплення відсутнє, це взагалі якась газелівська кліпса.
Wait a minute. Who are you?
Навіть не кліпса, а заглушка, я б сказав. Одна, друга заглушка. Ну, це таке. Саморіз стоїть звичайний. Потім поліз сюди, тут відсутня. Абсорбер відсутній під воздух, корпус повітряного фільтра. І потім виявилося, що нижня частина взагалі від другого фокуса. Це від другого фокуса, це не третій фокус. І будемо зараз вирішувати питання з його заміною і будемо ставити сюди ще патрубки. Тут переходники, бо їх не було. Воно так от просто стояло і між ним от, нічого немає, ніякого з'єднання. А по двигуну тут все окей. Бачок ось стоїть новенький, акумулятор стоїть не зафіксований, не тих габаритів, але він залишиться більш всього цей. Ми його зафіксуємо і знайдемо кришечку, поставимо декоративну. Тут ще є пошкодження по цьому корпусу. Ось.
Сама кришечка ціла, але от корпус пошкоджений і є тут відсутність елементів. Тут ось відсутній елемент, тут ось відсутній елемент. Ну, в принципі, взагалі з цим можна їздити, але і тут ось має бути кріплення, і воно відсутнє, теж збите. Попробуємо знайти цю деталь, замінити її. Також ось цей корпус відломаний. Теж ось от тут тріщинка є, а ось воно видно навіть. Тут тріщинка є, а тут кусочка не вистачає. Це теж компенсуємо. Передивлюся, як воно взагалі тут все стоїть, бо прийдеться багато чого перероблювати. Бачу, ось провода стоять якось не впевнено, тобто тут має бути фіксація його одної сторони, потім щось ось перекручено, теж неправильно зібрали. Переставимо це все, бо вона має бути знизу. І тут немає одної планочки кріплення. Потім приведемо в порядочок оце все. Теж буде зроблено. Переглянемо провода. Під бампером тут пусто взагалі. Нічого там немає, ні жалюзі, ні направляючих, от просто пустота. Це те ж саме будемо міняти. Тут лише от під бампером знаходиться два радіатора і дифузор, який з вентилятором стоїть. Оце все будемо усувати. По фарам, фари тут не оригінал, але вони і залишаться. Тут уже стоять ледовські лампи.
Бляха-муха.
Будемо теж дивитися, бо я бачу, вони неправильно встановлені. Перевернемо їх. Да, тут подивимося по інструкції, можливо, да, є підозра, що їх неправильно встановили. По низу тут відсутня губа, відсутній захист. Це все вже ось є. Ось сама панель. По панельці видно, якої вона якості. Тут від штамповки не залишилося наплива пластику. А нижня накладочка буде стояти. І накладочка ця відрізняється від інших, бо тут немає виступів під номерний знак. Це теж гарно. Вона, я не скажу, що вона там супер якась там якісна, але вона свою функцію виконує, і якщо правильно все встановити, вона стоїть ідеально. І також ось нижній захист, він встановлюється між бампером та корпусом радіаторів. І ще потрібен сам основний захист, це захист, він йде тряпчаний тут, захист двигуна. Ну, металевий ставити не будемо, я не їжджу на металевих, у мене всі стоять войлочні, і також саме поставимо войлочні. Потім тут у нас теж є якась біда. Ця горловина, вона без всяких кріплень. Поставимо тут, зафіксуємо цю горловину, подивимося, як бачок стоїть, можливо, ще бачок прийдеться переробити, але це не біда. Потім тут по кондиціонеру ось були ремонти, були пошкодження, видно, що пошкодження ось присутнє. Тут іще було десь пошкодження, отам от видно, теж присутнє, але воно не впливає на роботу. Кондиціонер тут зроблений був. Ну, будемо перероблювати цю всю систему і ставити вже більш нормальні деталі, бо це панель сама дешева, яку можна було десь взяти. Так, по капоту у нас відсутній захист войлочний, теж його встановимо. Потім у нас відсутні оці ось, получається, омивач, шлангочки омивача, і тут якісь стоять омивачі, вообще, начебто з якоїсь фієсти, щось схоже. Комплект уже є, будемо його встановлювати повністю від бачка і до самого кінця. Тобто оцей капель від капельниці не буде. Оцих шлангочки будуть нормальні стояти, заводські. Поставимо сюди захист. Капот зроблений якісно, до речі. Хто його робив, вони взяли навіть, проклеїли ось герметиком шви всі. Ну, тут відсутні ще опори, їх теж треба буде доставити. Ну, значок на місці стоїть, решітка не оригінал. Я подумаю, що з нею робити. Ну, її міняти точно ніхто не буде, лише може там апгрейд якийсь зробимо, ну це вже буде видно з часом. Тут ось щось пластмасочка ця неправильно стоїть. Ну, це теж ми переглянемо, передивимося, тобто, можливо, щось достановимо, бо може бути Що й не закручена. Ну, то таке, це будемо вже дивитися. Так, у нас відсутня на віконечко накладочка. Її теж будемо замовляти. У нас в комплектації присутній люк. Також в комплектації ці йдуть підігрів зеркал. Ну, поворот, дублюючий поворот на зеркалі, це у всіх встановлено у нормальних комплектаціях, тільки лише саме дешево там не встановлено. І тут ще є підсвітка, коли покидаєш автомобіль, тобто вона трошки допомагає зорієнтуватися, щоб в лужу якось не ступити чи ще щось подібне. Сидіння з підігрівом. Водійське сидіння у нас іде з електрорегулюванням. Так, ще побачив це пошкодження, це теж будемо виправляти. Ну, там просто корпус трохи зігнутий. Підсвітка у нас іде. Ця підсвіточка, до речі. А ні, тут немає. Це тільки лише підсвітка по підстаканники. Я думаю, тут є підсвітка всіх. І ну, тут є ще система Ambition, і вона підсвічує, тут підсвічує, тут підсвічує і міняє кольори. Ну, немає, так немає. Так, що у нас тут? У нас тут ручка і хомути в бардачку залишилися. Це від те, що нам досталося. Так, щось тут не те. Теж треба буде переглянути. Неподобство якесь. Так, тут чисто. Це накладочки. Накладочки, до речі, ось подфарбовані. Подивимося, може, їх взагалі в білий колір пофарбуємо. Так, що у нас тут? У нас тут теж все чистенько, все гарненько. Потолок під хімчисточку, бо є такий, вон затерта. І там такі потьоки, ну, видно, що трохи є. І припалили. Припалили, ось місце є. Ну, це подумаю, як його зробити. Можливо, попрошу хлопців, у кого є такий потолок, щоб кусочок відрізали для мене. І туди вставочку зробимо. Так, є деякі тут. Отут зазор мені не подобається, я б хотів би його виправити. Ну, це вже з часом. Зараз у нас багато завдань стоїть по неї. І будемо їх виправляти. Так, в багажнику знаходиться сабвуфер.
Будемо її повністю укомплектовувати. Тут нам ще залишився домкрат, ключик для домкрату, залишилися балонний ключ. А знизу у нас є запасне колесо, докатка. Так, воно накачане. Потім, а знизу немає самого корпусу для домкрата. Там має бути такий теж з такої чорної штуки зроблений корпус, і в ньому домкрат стоїть. Так що, от іще якийсь ключ у нас. Ну, це, походу, це не з цієї машини. Де тут надпис якась є чи немає? Немає. До речі, не схожий цей ключ на заводський. Ну, це тут питання, чи на 19. Ну, схоже, наче на 19. Так, тут гаєчки вже міняні. Ні, на превеликий жаль, це не підходить. О, є пошкодження по колесу. Ну, це виправляти ніхто не буде. Не... Так, сабвуфер у нас. Тут якась ось кришечка є. Тут ще й антифріз залишився. А потім тряпочка. Ганчірка, точніше. Тут захист є, бо буває таке, що приїжджає без них. Це теж немало важливо. Так, ззаді парктроніки встановлені, теж допомагають. Камера також тут стоїть задня. Вона. Ось вона. Ось камера. Так. Ну, я думаю, нічого не впустив. Ну, зараз тут основне завдання буде. А тут ще подкрилочки будуть мінятися, бо їх тут немає, вони стерлися. Стояли неякісні підкрилки, зараз будемо їх перестановлювати, дивитися по зазорам, що може дороблювати однозначно. Ну і таке, я бачу, є пошкодження по проводці, теж будемо передивлятися все. І по-нормальному все розводити, так як має бути. Ну що, тут немає пошкодження ніякого, лише захисна ізоляція. Тобто цю ізоляцію треба буде перемотати по-новому, і вона буде як нова. Тобто навіть у деяких випадках дехто не зможе зрозуміти, що це ізоляція, вона вже перероблювалася не на заводі. Тим паче їх мотають люди. А може і не люди. Ну, я бачу, що мотають люди.
Так, ну що, поки що. А, тут ще запотівання є якесь. Ну, ось мастило. Ну, дивився, начебто все окей загалом. Ну, можливо, позамінимо оцю прокладочку клапаної кришки. Переглянемо ще сам стан, бо ми ще її не розбирали. Пошкодження було переднє і праве. Тобто тут було пошкодження це крило. Я так розумію, що тут бризовичок цей був загнутий. І якось тут так вм'ятина була, і видно було, що передній підсилювач, він теж пом'ятий був. Ну, тут підсилювач, до речі, стоїть оригінальний, не знаю ще який, чи це європеєць, чи це американець, бо вони відрізняються. У європейця є місце під крюк, а у американця його взагалі немає. Це треба буде розібрати, подивитися і точно констатувати. Константувати чи як, ну, коротше, зрозуміли. І будемо дивитися, що у нас далі з нею, бо там ще є чек, світиться. Ну, там начебто нічого серйозного немає, там начебто цей клапан EVAP під заміну. Його теж замінимо і будемо дивитися технічно, щоб все було зроблено. Ми встановимо під бампер обов'язково, будуть стояти тут і жалюзі, і відбійники, все як положено. Тобто повністю укомплектований автомобіль буде. Спакуємо її, як має бути. Будемо робити на совість однозначно. Ось ще такі ось штучки замовимо. Теж їх поставимо. Ну, таке. От. Люди за такі накладочки на ці гайки просять по 350 гривень за штучку. Ну, отак от на секундочку, майже 10 доларів без 200 гривень. Ой, без 20 гривень, точніше. Все тоді. Я думаю, що це буде одна із знайомств. А, так же само хотів ще нагадати, тут буде повністю обслуговуватися все. Заміна всіх фільтрів, заміна мастила в двигуні, заміна мастила в коробці, заміна гальмівної рідини. Будемо перевіряти, що ще потрібно. Є діагностика після неї, там начебто не сильно все серйозно, все окей. Тобто, ну, ще є чим займатися по цьому автомобілю. Ну, все зробимо і підготовимо її повністю так, щоб людина приїхала і забрала, і не треба було їхати на станцію технічного обслуговування. Всі відео по ремонту буду намагатися постійно знімати.
Щоб нічого не впустити. Автомобіль вартий уваги. Мені такі автомобілі подобаються. Колір взагалі бомба. Це перламутр трьохслойний. За них йшла доплата в Америці. Вони не просто там прийшов, там купив автомобіль і все. От за цей колір треба було доплатити, так як він вважається люксовим. Тобто, ну, не в тому смислі, що там luxury, саме там дорогий, а саме унікальний колір, і він дійсно там приємно грає, його на нього дивишся і видно, що дуже гарно він на сонці відбивається. Це гарний колір. Так що за нього люди платили ще кошти. Добре, тоді автомобіль будемо починати потроху ремонтувати, відновлювати його, та запчастини вже деякі замовлені. І, звісно, будемо викладати відео по цьому автомобілю. Всім дякую. Ух, 22 хвилини записали. Так що терпіння, дивіться відео, залишайте лайки, підписуйтесь на канал. А ми будемо викладати щось цікаве, що зв'язано з цим автомобілем.